Далі є ряд завдань, пов'язаних з властивостями степенів. Довідкові матеріали представлені ці властивості, ми можемо їх використовувати. І тому, якщо говорити про наступне завдання, в першу чергу ми маємо виконати піднесення до степеня, тобто а в квадраті піднести до третього степеня. При піднесенні показники перемножаються, тому ми маємо а в шостому, що множиться на а в шостому, і це буде а в 12 степені, тому що при множенні основа залишається тією ж, показники додаються. А в 12 варіант Г. Наступне завдання, знову ж таки, в першу чергу ми виконуємо піднесення до степеня, тобто х в п'ятому степені ми підносимо до другого степеня. І це буде х в десятому степені. Показники перемножаються, а в знаменнику у нас залишається х в мінус п'ятому степені. Далі ми могли б, знову ж таки, виконувати дію ділення. Пам'ятаємо, що при діленні показники віднімаються. Тобто від 10 ми маємо відняти мінус 5, і це буде 10 додати 5, тобто 15х в 15 степені у нас варіант В. Разом з тим ми могли б завершити це завдання ще й таким чином. Для того, щоб х в мінус п'ятому у нас було не з від'ємним показником, а з додатнім показником, ми поміняємо його місцями. Тобто цей вираз був в знаменнику, х в десятому залишиться в чисельнику, а х у п'ятому буде, якщо записати х у мінус п'ятому через додатній показник. В знаменнику залишається одиниця. Як ми бачимо, результат той же х в 15 степені. Наступне завдання. Ми виконуємо в чисельнику дію множення. При множенні показники додаються, тобто 5 додаємо мінус 2, це буде 3. Отже, в чисельнику х в третьому степені. І далі ми ділимо на х в мінус п'ятому степені. Знову ж таки, ми можемо від 3 відняти мінус 5, ось так от, як це ми робили, або записати це так, х у третьому, далі х у п'ятому в чисельнику, в знаменнику буде одиниця. Тому в результаті буде х у восьмому степені при множенні показники додаються. І це буде варіант D. Далі, в наступному завданні ми підносимо спочатку до третього степеня кожен з множників в дужках. Отже, 2 в третьому степені – це 8.
Х в другому підносимо до третього степеня, буде х в шостому степені. Знаменник переписуємо 4х в дев'ятому степені. Далі скорочуємо на 4 і можемо чисельник і знаменник поділити на х в шостому степені. Тому тут буде одиниця, а в знаменнику буде х у третьому степені. 9 відняти 6 – це 3. Таким чином ми маємо 2, що ділиться на х у третьому степені. Результат 2, що ділиться на х у третьому, це ми бачимо варіант А. Далі виконуємо обчислення. Отже, 3 в десятому, що множиться на 11 дванадцятому, ми залишимо. А от далі в знаменнику число 33 ми розпишемо на множники. Це 3 на 11. Це число 33 і все це до 11 степеня. Таким чином ми будемо мати 3 в десятому, 11 в дванадцятому, а в знаменнику 3 в одинадцятому і 11 в одинадцятому степені. За властивостями степенів. Тоді далі ми скорочуємо на 3 в десятому в чисельнику і знаменнику. Тут буде одиничка, а в знаменнику, я перепишу, це буде 1, а тут буде 3 в першому, просто 3, тому що 11 віднімаємо 10. І далі скорочуємо на 11 в одинадцятому, тому тут буде 1, а тут буде 11. Отже, ми маємо результат 11 третіх. 11 третіх – це, як ми бачимо, варіант відповіді Д. І знову ж таки, аналогічно, в 25-му завданні ми 33 запишемо як 3 на 11. Отже, 33 – це 3 на 11, і все це до четвертого степеня. Тоді 9 знаменнику запишемо як 3 в другому і залишимо 11 в третьому. Таким чином, 3 в четвертому, 11 в четвертому, в знаменнику 3 в другому на 11 третьому. І будемо скорочувати або виконувати дію ділення. 3 в четвертому ділимо на 3 в другому, залишається 3 в другому в чисельнику. 11 в четвертому ділимо на 11 в третьому, буде 11. 9 множимо на 11, в результаті 99, це варіант Б.
Знаходимо значення виразу 2 в п'ятому на 5 в сьомому, і все це ділиться на 10 в восьмому степені. Спочатку розпишемо основу 10 як добуток 2 на 5. Отже, 2 в п'ятому на 5 в сьомому, замість 10 я пишу 2 на 5 і все це до восьмого степеня. Далі, за властивостями ми будемо мати 2 в п'ятому, 5 в сьомому, а в знаменнику 2 в восьмому на 5 в восьмому. Після цього ми можемо скоротити чисельник і знаменник на 2 в п'ятому. Отже, в чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику 2 в третьому. Тому що коли ми 2 в восьмому ділимо на 2 в п'ятому, показники віднімаються. 8 відняти 5, показник 3. Аналогічно чисельник і знаменник поділимо на 5 в сьомому степені. В чисельнику буде одиниця, а в знаменнику 5 в першому просто 5. 2 в третьому 8 множимо на 5, в результаті маємо 1 сорокова. Отже, це відповідь В. Наступне обчислення. 18 в п'ятому степені ми множимо на 9 в мінус п'ятому степені. Ми можемо виконувати дії зі степенями тільки тоді, коли однакові основи. Тому 18 основу розпишемо як добуток 2 на 9, адже у нас є основа 9. Ми будемо мати 2 на 9, все це до п'ятого степеня, і множимо на 9 в мінус п'ятому степені. Отже, 2 в п'ятому на 9 в п'ятому і на 9 в мінус п'ятому степені. Коли ми помножимо 9 в п'ятому на 9 в мінус п'ятому, це буде 9 в нульовому степені. Це одиниця. Отже, 2 в п'ятому множимо на одиницю, маємо 2 в п'ятому степені. А це 32. Тобто варіант відповіді, як ми бачимо, Д. Наступне завдання, знову ж таки, 5 в третьому множимо на 2 в четвертому, в знаменнику 4 в третьому помножити на 5 в другому. Розпишемо основу 4 як 2 в другому степені. Отже, 5 в третьому на 2 в четвертому, тут буде 2 в другому до третього степеня і на 5 в другому. Отже, 5 в третьому на 2 в четвертому, далі 2 в шостому на 5 в другому степені. Після цього ми можемо чисельник і знаменник поділити на 5 в другому степені. В знаменнику буде одиниця, а тут просто 5. І знов чисельник і знаменник поділимо або скоротимо на 2 в четвертому степені. Тому тут буде одиниця, а тут 2 в другому степені.
5 четвертих, як ми бачимо відповідь, це варіант відповіді Д.